Здавалося, в 20-х Бойчук мав усе, про що мріяв: талановитих учнів, можливість викладати в Київському художньому інституті і численні замовлення. Проте влада досить швидко почала розглядати бойчукістів як загрозу офіційній культурній політиці. Їх звинувачували у формалізмі, націоналізмі та релігійному ухилі, що суперечило ідеологічним вимогам соцреалізму, який утверджувався в Совєтському Союзі у 1930-х. 25 листопада 1936 року органи НКВС заарештували Михайла Львовича Бойчука, а 13 липня 1937 року в Києві його разом з учнями Іваном Падалкою та Василем Седляром розстріляли. Але це лише частина історії найбрутальнішої мистецької заборони. Бойчука знищили не лише фізично, совєти намагалися стерти і саме його мистецтво, і навіть пам'ять про нього. Фрески Михайла Бойчука заштукатурили одразу після арешту митця, а 1952 року усі бойчуківські розписи в Національному музеї Львова вилучили і знищили. Це був не просто акт цензури, а тоталітарна політика на знищення інакомислення, на винищення будь-якого натяку на оригінальну та сучасну українську естетику. І все ж уся ця операція остаточного знищення не спрацювала повністю. Вдалося врятувати частину його творів і архів, бодай цю тінь того, що насправді створив митець, і що було поруйновано. Утім, спадщина Бойчука не вимірюється лише кількістю вцілілих полотен. Він творець нового мистецького напрямку, оригінальної концепції колективної творчості, новаторської школи з багатьма видатними послідовниками.